Хочу вам показати сьогодні 1 липня стан ярого чесничку, за що я його люблю. Я і багато поціновувачів ярого чеснику. Ось дивіться, це сіла їсти борщик, нагріла. І думаю, що візьму чесничка. Ось головка чесничка. Да, він не дуже великий. Ну, от порівнянні, да, як нігтик. Але тверденький, головка тверденька. Він в мене лежить. Ранній я вже викопала. Ось на днях буду копати вже Месідор, Гермідор. Там уже і Софіївський дійде, Дюшес і ярий буду копати. Це чесник 22-го року. В мене деякі головки минулорічного зазвичай урожая лежать на столі в селі. Завжди вони лежать, я можу і забутися десь до жовтня, так точно, поки я ще висаджую городи, в мене є, я їм минулорічний чесник доїдаю. От, поки там той сушиться, чи той вже завезла, свіжий викопаний вже завезла в місто. От. Зберігання його чудове. Від врожаю до врожаю і більше. Якщо правильне зберігання його не волого, до 5 градусів, можна 0 навіть, і він не мерзне, нічого йому немає, але щоб не було вологості непотрібної і морозу сильного, то він прекрасно лежить. От. Ярий чесник завжди без стовбурця. Ось бачите, в нього завжди м'ягенький такий хвостичок, м'ягенький. Якщо є посередині така дерев'яна паличка біла, то озимі. Озимі вже давно струхли, і в його я не багато залишаю, я завжди собі на їжу залишаю ярий. До Нового року я переробляю які залишки зимового. От, якийсь там ще в мене лежить до квітня, французький Делаутрек гарно лежить у мене. І дюшес, по-моєму, до березня місяця, до кінця березня, здається, в мене лежав ще декілька головок. От. А от ярий самий достойний, самий в цьому питанні зберігання чудовий часник. Він чиститься дуже швидко, при тому, що це не найкрупніша головка. Я крупніші зазвичай в першу чергу, або і продавала, як мене дівчата просили. Це середня головка. Бувають мільчі, але щоб дуже мілкого, я теж його не копаю занадто мілкого. Спеціально я не удобрюю, щоб була величезна головка. Але я думаю, якщо хтось захоче гарненько удобрити його, то він буде ще крупніший.
Так що думайте, чи варто його вирощувати. Я вважаю, що варто. І плюс ось зараз буде консервація. У мене залишки його теж підуть в консервашку. Щось молодий можна взяти, щось можна це взяти. Так що ярий часник Сочинський 83. Ну, під такою назвою колись його купувала.